Оберіг – найдревніший амулет щастя і гаразду, що призначений захищати свого власника. Вважається, що він може принести увагу, удачу, попередити про небезпеку, поліпшити стан здоров'я. Через це обереги зажили неабиякої популярності ще в давніх давен. Оберіг можуть зробити близькі і рідні люди. Зроблений оберіг має йти від серця. Він призначений для того, щоб створити захисне поле між своїм власником і небезпекою, магічно захистити його, зробити невидимим і невразливим до неї. Або ж відсторонити небезпеку, чи наділити того, кого він охороняє, захисними властивостями, здатними чинити опір. Нашим бійцям, учасникам АТО, ми даруємо ляльку-мотанку козака. Цей козак є втіленням добра і лагідності. В його одязі багато червоного кольору, бо цей колір здавна вважається захисним. Сьогодні, в цей важкий для всієї нашої країни час, ми, учні Висунської загальноосвітньої школи, хочемо, щоб наш оберіг захистив воїна, зберіг йому життя, щоб всі наші захисники повернулися до своїх домівок, матерів, дружин, дітей здоровими і неушкодженими.
Бажаємо всім повернутися додому живими й здоровими.